Сьогодні ми поділимося історією, яка змусила замовкнути одну з найвідоміших провідниць енергетичних потоків в Україні на 3 довгі роки. Альона Курилова, котра точно передбачила момент початку масштабних подій і вивезла родину з південного міста саме 22 лютого 2022 року, за день до того, як розпочалися активні дії, нарешті вирішила заговорити. Її відверті розповіді сколихнули серця мільйонів співвітчизників, оскільки те, що вона відчула стосовно майбутнього керівника держави Володимира Олександровича, перевершує будь-які сміливі припущення. Останні роки жінка навмисно уникала публічних висловлювань про політичне завтра нації, проте тепер відчула неможливість подальшого мовчання. Енергетичні струми, які вона сприймає щоденно, стали настільки насиченими, що це змусило її повернутися і попередити про наближувані події. Ви дізнаєтеся про обставини, які розгортатимуться навколо очільника держави у найближчому майбутньому, про приховані механізми, що діють у тіні, про несподівану зраду і про те, як трансформується доля не просто однієї особи, а й усієї нації. Альона Курилова сідає перед об'єктивом, її погляд змінився, наче вона бачить одночасно крізь часові виміри і просторові межі. Вона робить повільний вдих і починає промовляти розважливо та неквапливо, надаючи ваги кожному слову. Довгий час я не могла звернутися до своїх слухачів, оскільки бачила обставини, про які говорити було ризиковано не заради себе особисто, а заради загального енергетичного простору нашої землі. Коли бачиш перспективу, розумієш, що кожна фраза здатна змінити перебіг подій. Я мовчала тривалий період саме через те, що певні процеси повинні відбуватися природно, без стороннього втручання. Але зараз настав час, коли тиша стає небезпечнішою за слова. Те, що я відчуваю навколо керівника країни, налякало навіть мене, людину, яка бачила конфлікт задовго до його початку. Розпочну з того, що передувало цьому моменту. Ще у 2014 році, коли почалися події на східних територіях, я чітко відчувала, що це лише початок. Енергетичні завихрення над нашою землею формувалися як спіраль, що розширювалася з кожним місяцем. Я спостерігала, як ця спіраль охоплює не тільки східну частину, але й поступово просувається до серця держави.
Тоді я не могла визначити точні дати, бо часові виміри в езотеричній площині не працюють лінійно, як ми звикли їх розуміти. Але я усвідомлювала неминучість великого протистояння. Я бачила силует людини, яка очолить державу в найскладніший період. Тоді ще не могла чітко розрізнити риси обличчя, але енергетичний відбиток цієї постаті був дуже характерним, яскравим, але водночас надзвичайно вразливим. Коли у 2019 році главою держави став Володимир Олександрович, я миттєво впізнала ту енергетику, що бачила роками раніше. Це був той самий вихор, та сама яскрава, але нестабільна аура. Я розуміла, що доля цієї особи нерозривно переплетена з долею всієї країни і що на неї чекають випробування, здатні зламати кого завгодно. Перші роки його керівництва я ретельно спостерігала за енергетичними потоками навколо нього. Вони були суперечливими. З одного боку, я спостерігала світло, величезну силу духу, що тільки почала пробуджуватися в цій особі. З іншого боку, навколо формувалося дуже темне коло, група осіб, чиї наміри були далекими від світлих. Коли 22 лютого 2022 року я поїхала до південного міста за родичкою, я вже точно усвідомлювала, що наступного дня розпочнуться масштабні воєнні дії. Енергетичний поштовх, який я відчула за тиждень до цього, був настільки могутнім, що я фізично відчувала біль у грудній клітині. Вищі сили демонстрували мені картини бомбардувань, руйнувань, людського страждання. Я спостерігала, як змінюється аура керівника в момент, коли він дізнається про початок вторгнення. Його енергетика миттєво трансформувалася з політика-початківця в енергетику воїна, провідника, який бере на себе відповідальність за мільйони доль. Саме в той момент, 24 лютого о 5 ранку, коли ми з родичкою від'їжджали з міста під звуки вибухів, я побачила першу велику картину його перспектив. Я спостерігала керівника, який стоїть на роздоріжжі з трьома шляхами попереду. Кожен веде до абсолютно різних наслідків. Перший шлях був найпростішим. Він міг покинути країну, як пропонували йому в перші години протистояння. Я бачила літак, що очікує, закордонні столиці, де йому гарантували захист. Але енергетика цього шляху була темною, холодною, мертвою. Якби він обрав цей напрямок, держава впала б за лічені дні, а його власна душа згасла б, навіть якщо тіло залишилося б живим.
Другий шлях був шляхом домовленостей, переговорів, поступок. Я спостерігала столи переговорів, документи, підписи під угодами, що віддали б частину земель заради миру. Енергетика цього напрямку була сірою, похмурою, вона тягнула вниз, мов болото. Третій шлях був найтяжчим, найболючішим, але єдиним, що вів до світла. Це був шлях боротьби, опору, незламності. І він його обрав. Протягом першого року воєнних дій я спостерігала, як навколо президента формується захисний енергетичний кокон. Це була колективна енергія мільйонів співвітчизників, які вірили в нього, підтримували його, молилися за нього. Цей кокон врятував його від фізичного знищення багато разів. Я спостерігала щонайменше 8 замахів, які готувалися проти нього, і всі вони розбивалися об цей енергетичний щит. Але водночас я бачила, як зсередини цей кокон починає слабшати не через зовнішні атаки, а через те, що відбувається в його найближчому оточенні. Мені демонстрували конкретні постаті людей, які перебувають поруч з керівником. Я бачила осіб, яким він довіряє, з якими радиться, яких вважає своїми соратниками. І енергетика деяких з цих людей була дуже тривожною. Я спостерігала подвійність роздвоєння аури, коли людина зовні показує одне, а всередині несе щось абсолютно протилежне. Це не обов'язково означає пряму зраду в розумінні шпигунства чи диверсій. Це означає зраду на енергетичному рівні, коли людина думає про власну вигоду, про власне збереження, про власне майбутнє після війни, а не про долю держави. Я спостерігала конкретну ситуацію, яка розгортатиметься найближчим часом, пов'язану з рішенням про мирні переговори. Навколо керівника почнуть дуже активно тиснути з різних сторін. Тиск надходитиме не тільки ззовні від міжнародних партнерів, які втомилися від конфлікту і хочуть якнайшвидше повернутися до звичного життя. Тиск надходитиме зсередини від його власного оточення. Я бачу людину в його ближньому колі, яка має великий вплив на прийняття рішень. Енергетика цієї людини показує мені, що вона вже прийняла рішення про те, що війну потрібно закінчувати на будь-яких умовах. Ця людина не є прямим агентом противника, вона щиро вважає, що діє в інтересах країни, але її розрахунки базуються на логіці, на цифрах, на економічних показниках, а не на розумінні глибинних процесів, які відбуваються зараз. Вищі сили демонструють мені дуже конкретну картину. Це відбудеться взимку, приблизно в лютому, або на початку березня наступного року. Буде скликана нарада, де будуть присутні ключові особи з оточення керівника.
На цій нараді буде озвучена пропозиція, яка здасться дуже привабливою і логічною стосовно тимчасового припинення вогню з певними територіальними компромісами, але з гарантіями міжнародної спільноти. Енергетика цієї пропозиції буде дуже підступною, бо вона буде обгорнута в красиві слова про збереження життів, про відновлення економіки, про майбутнє дітей. Я спостерігаю керівника в момент, коли він слухає цю пропозицію, його аура почне коливатися, як полум'я свічки на вітрі. В цей момент він відчує величезну втому, біль від втрат, тиск відповідальності, і в цей момент він буде найбільш вразливим. Я бачу, як темні сили, які протягом усієї війни намагалися зламати його волю, використають саме цей момент для остаточного удару. Вони не намагатимуться його вбити фізично, вони намагатимуться вбити його дух, його волю до опору. Але я спостерігаю ще щось дуже важливе. В останній момент, коли він майже готовий піддатися, він отримує знак. Цей знак прийде не з політичних кіл, не від міжнародних партнерів, не від військових. Цей знак прийде від простих людей. Я бачу конкретну ситуацію, коли він випадково не за планом зустрінеться з групою військових, які щойно повернулися з передової. Ці люди скажуть йому щось дуже просте, але саме ці слова стануть тим, що поверне його до правильного шляху. Вони скажуть, що готові боротися далі, що не уявляють іншого варіанту, крім повної перемоги, що всі жертви, які вже принесені, будуть марними, якщо зупинитися на півдорозі. Після цієї зустрічі енергетика керівника зміниться. Я спостерігаю, як його аура знову стає яскравою, міцною, непохитною. Він приймає рішення, яке шокує багатьох з його оточення, відмовляється від компромісів і оголошує про продовження боротьби до повної перемоги. Це рішення стане переломним моментом не тільки для нього особисто, але й для всієї держави. Але після цього рішення починається найнебезпечніший період. Я бачу, як після цього від нього починають відходити люди, яких він вважав надійними соратниками. Деякі з них підуть відкрито, оголосивши про розбіжності в поглядах, але найнебезпечнішими будуть ті, хто залишиться, але енергетично вже переключиться на інший бік. Я спостерігаю конкретну людину, яка займає дуже високу посаду в державному апараті. Ця людина не є зрадником в класичному розумінні, але після рішення президента продовжувати війну вона прийме власне рішення працювати на перспективу післявоєнного періоду. Вона почне вибудовувати зв'язки з тими силами, як внутрішніми, так і зовнішніми, які розглядають сценарії після керівника. Найбільша небезпека виходитиме не від відкритих ворогів, а від тих, хто залишається поруч, але вже думає про власне майбутнє.
Я бачу, як ця людина почне тонко саботувати деякі рішення не відкрито, а створюючи штучні затримки, бюрократичні перешкоди, інформаційні витоки. Все це буде робитися дуже тонко, так що доказів прямого саботажу не буде, але ефект буде відчутним. Вищі сили демонструють мені конкретний період, коли ця ситуація досягне критичної точки. Це буде весна наступного року, приблизно квітень або травень. У цей час відбудеться подія, яка розкриє справжню картину того, хто є хто в найближчому оточенні президента. Ця подія буде пов'язана з витоком дуже важливої інформації, яка могла знати лише дуже вузьке коло людей. Цей витік матиме серйозні наслідки. Під загрозу опиниться важлива військова операція. Я спостерігаю, як керівник отримує інформацію про цей витік. Його реакція буде дуже жорсткою і рішучою. Він почне власне розслідування, не довіряючи його навіть спеціальним службам, бо розумітиме, що зрадник може бути в будь-якій структурі. І в процесі цього розслідування він виявить речі, які його дуже вразять. Зрозуміє, що зрада була набагато глибшою і тривалою, ніж він міг собі уявити. Але найшокуючішим буде не сам факт зради, а те, хто саме виявиться причетним до неї. Я спостерігаю постать людини, якій керівник довіряв абсолютно, з якою він пройшов найважчі моменти війни, яку вважав одним зі своїх найближчих друзів. Енергетика цієї людини показує мені глибокий внутрішній конфлікт. Вона не хотіла зраджувати в прямому розумінні, але поставила власні амбіції і власне бачення майбутнього вище за лояльність президенту і його курсу. Вищі сили демонструють мені дуже драматичну сцену конфронтації між керівником і цією людиною наодинці, без свідків. Я спостерігаю, як президент стоїть навпроти цієї людини, і в його очах одночасно біль, гнів, розчарування і рішучість. Він дасть їй можливість пояснитися, але пояснення тільки погіршать ситуацію, бо вони розкриють справжню глибину зради. Ця людина буде знята з посади, але публічно це буде представлено як особисте рішення про відставку з особистих причин. Після цієї події енергетика навколо керівника зміниться докорінно. Він стане більш жорстким, більш підозрілим, менш довірливим. Його аура стане більш захищеною, але водночас менш відкритою. Це необхідна трансформація, яка дозволить йому завершити війну. Але вона залишить глибокі рани на його душі. Я спостерігаю, як після цієї події він проводить велику чистку в своєму оточенні. Багато людей, які сьогодні займають високі посади, їх втратять. Це буде болюче, але необхідно.
Але найголовніше, що я бачу щодо майбутнього керівника, це те, що відбудеться влітку наступного року. Я спостерігаю дуже яскраву потужну енергетичну хвилю, яка накриває всю державу. Ця хвиля пов'язана з переломним моментом у війні. Я не можу назвати точну дату, бо вищі сили не показують конкретних чисел. Але я чітко бачу, що це відбудеться в період між червнем і серпнем. Буде велика перемога, яка кардинально змінить хід війни, пов'язана з рішенням, яке прийме саме керівник всупереч порадам багатьох експертів і навіть деяких міжнародних партнерів. Він довіриться своєму внутрішньому відчуттю, своєму зв'язку з енергією народу, і це рішення виявиться правильним. Я спостерігаю, як після цієї перемоги його міжнародний авторитет зросте до безпрецедентних висот. Його почнуть розглядати не просто як лідера країни, а як одного з найвпливовіших політиків світу. Але вищі сили демонструють мені ще одну дуже важливу річ. Після цієї перемоги, коли здаватиметься, що найгірше позаду, керівник зіткнеться з найважчим вибором у своєму житті. Йому запропонують продовжити війну до повного розгрому ворога, що може зайняти ще багато місяців і коштуватиме багатьох життів, або ж прийняти пропозицію про мир на вигідних для держави умовах, але без повного відновлення територіальної цілісності. Я спостерігаю, як він буде роздираний цим вибором. Енергетика цього моменту буде дуже важкою, тисячолітньою. Я бачу, як він проводить ніч на самоті, не спить, не їсть, просто сидить і думає. І в цю ніч до нього прийде відповідь не з розуму, а з серця. Він зрозуміє, що деякі речі важливіші за логіку і розрахунки. Зрозуміє, що якщо зупинитися на півдорозі, то всі жертви, всі страждання, весь біль народу будуть марними. І він прийме рішення продовжувати до повної перемоги, незалежно від ціни. Це рішення стане його особистою трагедією і його особистим тріумфом одночасно. Трагедією, бо він розуміє, скільки ще людей постраждає. Тріумфом, бо він знає, що це єдиний правильний шлях. І вищі сили демонструють мені, що після цього рішення енергетичний захист навколо нього стане настільки потужним, що жодна темна сила не зможе йому зашкодити. Я спостерігаю фінальну картину майбутнього керівника в цьому конфлікті на тому самому місці, де він записував свої звернення в перші дні війни, але тепер він записує зовсім інше звернення, оголошує про завершення війни і повну перемогу держави.
Його обличчя змінилося, він постарів на роки за ці місяці. В його очах глибокий біль і втома, але водночас непохитна сила і гордість. Енергетика цього моменту буде настільки потужною, що її відчує кожна людина в країні і далеко за її межами. Але вищі сили демонструють мені ще дещо про період після перемоги. Керівник не залишиться президентом надовго після завершення війни. Не тому, що його змістять чи він програє вибори, він сам прийме рішення піти. Я спостерігаю, як приблизно через рік після перемоги він оголошує, що не йтиме на другий термін. Це рішення шокує всіх, але для нього самого воно буде абсолютно логічним і закономірним. Він зрозуміє, що виконав свою місію, що його енергія була потрібна державі саме для проходження через війну. Але для відбудови країни потрібна інша енергія, інший тип лідера. Він зрозуміє, що якщо залишиться при владі, то не зможе дати державі те, що їй буде потрібно в мирний час. І це буде актом величезної мудрості і мужності піти на піку своєї популярності, коли тебе боготворять мільйони, коли ти можеш залишатися при владі стільки, скільки захочеш. Я спостерігаю його майбутнє після президентства. Він не піде з політики повністю, але займатиметься іншими речами. Я бачу його в ролі міжнародного посередника, людини, до думки якої прислухаються світові лідери. Я спостерігаю, як він створює фонд або організацію, яка допомагає країнам, що переживають конфлікти, відновлюватися після воєн. Його особистий досвід, його енергетика, його розуміння того, через що проходять люди у війні, зроблять його незамінним у цій ролі. Але найголовніше, що я бачу, це те, що незалежно від усіх труднощів, зрад, розчарувань і болю, через які йому доведеться пройти найближчим часом, він залишиться вірним собі і своїм принципам. Він не зламається, не здасться, не піде на компроміси, які суперечать його внутрішнім цінностям. І саме це, ця непохитність духу, це вміння залишатися людиною в нелюдських умовах, і стане його головним досягненням, важливішим за будь-які військові чи політичні перемоги. Альона Курилова замовкає. Її погляд повертається з тих далеких просторів, куди він блукав під час розповіді. Вона робить глибокий вдих і додає останнє. Розповіла це не для того, щоб налякати чи створити паніку, а для того, щоб ми всі розуміли, через що проходить людина, яка взяла на себе відповідальність за долю цілої країни, щоб ми підтримували його своєю енергією, своїми молитвами, своєю вірою. Бо в найважчі моменти, які були описані, саме енергія народу Колективна віра мільйонів співвітчизників стане тим, що не дасть йому зламатися. Пам'ятайте, кожен з нас є частиною того енергетичного поля, яке захищає нашого лідера і нашу державу. Не зневіряйтеся, тримайте світло у своїх серцях, і ми разом пройдемо через всі випробування до перемоги. Слова провідниці вразили мільйони людей по всій країні. Її передбачення виявилися настільки детальними і наповненими конкретикою, що багато хто почав по-іншому дивитися на події, що відбуваються. Альона Курилова, яка мовчала 3 роки, повернулася саме тоді, коли її слова були найбільш потрібні. Її бачення майбутнього керівника, зради його оточення, важких рішень, які йому доведеться приймати, і фінальної перемоги дали людям не страх, а розуміння і надію. Вона показала, що шлях до перемоги не буде легким, що попереду ще багато випробувань, але що цей шлях обов'язково приведе до світлого майбутнього. Її слова стали нагадуванням про те, що кожен співвітчизник є частиною великого процесу, що наша колективна енергія, віра і підтримка відіграють вирішальну роль у долі держави. Пророцтво Альони Курилової про те, що станеться з керівником, дійсно шокувало багатьох, але водночас дало розуміння глибинних процесів, які відбуваються за лаштунками політики, і показало справжню ціну лідерства в час випробувань.